Молитва восени. Господи, де ти був? Чи було тобі холодно, Господи? Чи ховався ти так само по орендованих квартирах, виливаючи плісняву каву в унітаз? Чи стрибав несамовито під шалену музику, заливаючись дешевим портвейном, спочатку сто тисяч разів, а потім сто тисяч разів і ще один раз? Чи було тобі сумно, Господи? Чи дивився ти із вікна, відчайдушно рахуючи машини із чорними номерами? Чи давився холодною напівсирою піцею? Чи плакав вночі, кричачи нестямно: за що, за що? Ну за що це із нами? Чи сподівався, що комусь це таки повернеться сторицею? Нехай не одразу, нехай не сьогодні, не в цьому році, можливо, не в цьому столітті, але все ж повернеться. Сподівався, Господи? Чи робив філософські висновки про те, що все могло би бути інакше, зовсім інакше? Але говорячи відверто, кому із них, оцих баранів, більше того, кому із нас, оцих баранів, ну, ну кому це треба? Чи зрозумів ти раптово, Господи, сидячи у сирому, сповненому протягом у вокзалі, що немає ніякого мирного неба, є небо, яке хтось тримає для тебе на своїх плечах із кривавими мозолями. І що оцей хтось – це і є ти, Господи, або такий самий, як ти, тільки вже зовсім мертвий, як оце прилипле жовтаве листя на листопадовому вікні.